Всім привіт! Місяць тому у нас було відео з нашої стоянки. У нас є зараз трошки поповнення, автомобілі продаються, поновлюються, ми клієнтам віддаємо. Хочемо зараз показати, які автівки в нас на даний час є. Появився в нас сьогодні BMW X4. Автівка має пробігу 83 тисячі, є повністю в М-пакеті. Вона майже нова. Також у нас з'явилося два X5. До речі, вони всі є з Європи, всі є з лізингового аукціону. Цей у нас X5 в М-пакеті, це 2015 рік. Автівка зараз їде в детейлінг, підхімчистимо, замінимо шини передні і приведемо його до ладу. Він є і так в ладі, але все окей. Так само у нас є рестайлінговий X5 30D. Автівка в нас коштує 37,5 тисяч доларів. Це найнижча ціна в Україні. Попередній X також дизельний. Всі вони класної комплектації, на різношироких колесах. Ну, пишіть в коментах, який з них кращий, як для вас. Ви вибирали 17 рік чи кращу комплектацію. Ну, хоча в цій також хороша комплектація. Якщо всі пам'ятають, це наш Touareg в R-Line з новим двигуном. Він у нас з'явився в продажі. Клієнти зараз шукаємо, можна сказати, кращий автомобіль. Не в тому сенсі, що цей поганий, а, можна сказати, новіший, сучасніший. Ну, кажу, від 2020 року. Це у нас 3-літровий дизель, 262 коні, 180 оригінального пробігу і стан нового автомобіля. Продовжуємо наші огляди. Це в нас появилося буквально сьогодні Audi A6 Quattro. Це у нас 3-літровий дизель з пробігом близько 80 тисяч, точно не пам'ятаємо. В нас тут є дістроніки, повний пакет асистентів. Само собою, контроль смуг, мертві зони, автомобіль повністю на шкірі і, до речі, він є в S-Line. Ця машина у нас на чорних дисках і, можна сказати, зацініть кліренс. Хоча автомобіль S-Line, але кліренс досить високий. Також у нас є в наявності А5 Audi. Ми швидше привозили нашому клієнту. Автівка є в нас в наявності. В неї ціна 34 900 доларів. Само собою буде присутній торг. Автомобіль є після повного детейлінгу, має Stage 1. І кажу, майже максимальній комплектації. Має всі пакет асистентів. Продовжуємо до нашої Шкоди. У нас автівка 18-го року. Вона є з голландського лізингу. Має діодні фари, підігрів сидінь. І найголовніше в цій машині, вона має автомат.
У нас тут 17 колеса. Скажімо так, знайти зараз таку машину — це просто рідкість. Знайти в Європі на автоматі маленьку машину — це зараз така проблема глобальна, що ви просто не уявляєте. Ми її шукали, до речі, місяць часу, щоб вона була у нас на стоянці. Також зараз є в тренді електричні автомобілі. Зараз у нас клієнти все більше замовляють електрокари, там різні етрони, айпейси, Тесли. У нас недавно теж була от Тесла, ми зараз вам покажемо, вріжемо ось тут. Ну, ціни в Європі на електрокари дуже сильно знизилися, і тому, якщо бажаєте замовити автомобіль, звертайтесь до нас і знайдемо вам такого електрокара. Але в нас є теж по досить хорошій ціні Volkswagen Golf електричний, він 2018 року. І зробимо для наших підписників ціну 20 тисяч доларів. До речі, автомобіль має тепловий насос і має він, як вам сказати, маленький пробіг 44 тисячі. До речі, також автомобіль з Нідерландів. Маємо класний двохлітровий напакований гольф. Автівка в нас 2017 року. Вона має знову повний пакет асистентів. У нас є мертві зони, контроль смуг, дістронік. І найголовніше, що в цій машині, це в нас адаптивні фари. Вони просто чудово працюють. Вони, хоча Volkswagen це започаткував ще в далекому 2014 році на Passatах, Гольфах, але вони тут максимально вдосконалені. До речі, навіть деколи не у всіх преміум тачках такі класні фари, які вирізають. Ну, машина максимальній комплектації, має контроль жестами. Ну, якщо що, приїжджайте, оглядайте. Також маємо таку Шкоду Octavia Scout. Автівка у нас пригнана з Швеції минулого тижня. Вона має два комплекти коліс. Пробіг, до речі, 168 тисяч. Це є у нас 18 рік. Вона в класному, чудовому білому кольорі, на максимальних фарах спереду і максимальні фари в нас є ззаду. Є у нас також фаркоп і два комплекти коліс та й коврики. Ми з клієнтам нашим все, що з автомобілем за кордоном приїхало, ми все повністю віддаємо, весь комплект. Для чого воно це нам? Що будемо з ними робити? З цими аптечками, з тими номерними, <laughs> з тими знаками. Все віддаємо нашим клієнтам дорогим, та й ось так. Появився в нас Opel Movano 2016 року. Автівка була пригнана з Нідерландів в свій час. Пробіг в неї був тоді 60 тисяч. Він працював в нашого клієнта, зараз пробіг 212 оригінального пробігу. Ну, кажу, відпрацював за 3 роки, роботи не стало, але залишилася така класна машина.
Вона коштує у нас 16 тисяч доларів. Вона є прохідна, скажімо так, хто знає. У нас повна маса 3,5 тони. У нас максимальна довга база, це є база L3H2, тобто максимальна база і висота. Ну, кажу, машина доглянута, обслужена та й все. Також маємо досить гарну Мазду. Наступного тижня ми вже її веземо в детейлінг. Ми її відхімчистимо, відполіруємо, і автівка буде блистіти як нова. Вона, до речі, є з Франції, з лізингового аукціону. Часто ці машини привозять з Америки, але Америки це битки і не зовсім якісні ремонти опісля. І, до речі, в нас тут ця машина не проста, у нас є підігрів керма, підігрів сидінь, підігрів керма, знову ж таки, контроль смуг, мертві зони. Ну, машина повністю на всіх асистентах, окрім шкіри. Ну, і в нас тут повністю діодні фари. Також у нас з оригінальним пробігом. Ну, всім нагадуємо на рахунок ціни. Ціна на нашу Мазду 19,5 тисяч доларів. Само собою, до кожного автомобіля буде знижка. Opel Movano буде коштувати 16 тисяч доларів. Scout буде коштувати 20,5 тисяч доларів. Автівка у нас 2-літровий дизель. Наш Гольф 18 800 доларів. Гольф електрика 20 тисяч доларів. Мінімальну знижку можемо зробити на кожному автомобілі, але невелику. Тобто у нас є ціни супутні, все залежить від євро і, само собою, від нашого настрою. Шкода Rapid в нас коштує 13 400 доларів. Думаю, що буде також мінімальна знижечка. Audi, нагадуємося, 30 34 900 доларів. Audi A6 Quattro. Ціна її 47 тисяч доларів. Автомобіль просто в чудесному стані. Наш Таурежик 33 900 доларів США. X5 оцей з 2017 року на білому салоні. Його ціна буде 37,5 тисяч доларів. X5M на салоні з Алькантари буде коштувати 39 тисяч доларів. Можете приїжджати оглядати дві машинки.
І наш X4 в білому перламутрі на 2-літровому двигуні буде коштувати 33 900 доларів. Якщо бажаєте оглянути чи замовити автомобіль, приїжджайте до нас на офіс, на West Auto Hub, тут у Львові, в Зимній Воді. Якщо бачите, ми завжди тут на місці, інколи в неділю. Якщо бажаєте приїхати в неділю, телефонуйте попередньо. В суботу ми в основному є до 4 години, але деколи затримуємося. Якщо хочете приїжджати на вечірні огляди, телефонуйте попередньо, ми недалеко проживаємо і, скажімо так, майже завжди на місці. Якщо бажаєте замовити автомобіль, підібрати на аукціоні, звертайтеся до нас. Якщо кажете, що це довго, у нас є спектр автомобілів в наявності. Якщо в нас в наявності немає на нашій стоянці автомобілів, які вам потрібно, телефонуйте до нас. Можливо, така автівка їде до нас в дорозі. Вона зараз їде більше 30 автомобілів. Половина є їх під клієнта, половина вони є в нас на продаж. Якщо ви бажаєте замовити автомобіль, звертайтесь. Якщо замовите в дорозі, також пишіть, звертайтесь. Скоро у нас буде новий сайт. Або слідкуйте за нашим telegram-каналом, який є в описі. Або ж приїжджайте до нас на офіс і поп'ємо кави, і для вас придбаємо автомобіль з Європи з лізингових аукціонів. Всім па-па!